Ну і знову перед нами задача на суміші. І так, суміш етану і етену пропустили крізь склянку з бромною водою. І так, ребятки, ось у нас буде риженька бромна водичка, і через цю бромну водичку пропускають суміш етану і етену. Що нам потрібно пам'ятати? Що коли у нас етан буде вступ, пропускатися через бромну водичку, і етен буде пропускатися через бромну водичку, то етан – це та речовина, яка взагалі не взаємодіє із бромною водою. І етан, він як зайшов в цю бромну водичку, так він з неї і вийшов. А етен – це та речовина, яка вступає в хімічну реакцію з бромом, і етен, він заходить у бромну водичку і з неї вже не виходить. Да, дійсно, ребятки, етен вступає в хімічну реакцію із бром два, але для розв'язку цієї задачі вам це рівняння записувати не обов'язково. Вам потрібно тут тільки розуміти, що етен зайшов у бромну водичку і з неї вже не вийшов. І тепер давайте прочитаємо друге речення. Унаслідок цього, от, от цього всього пропускання, об'єм суміші зменшився на одинадцять і два десятих літра. Отже, чому він зменшився? Да тому що етен зайшов і вже звідси не вийшов. Отже, у нас об'єм суміші зменшився на одинадцять і два, тому що в оцій початковій суміші і було етену одинадцять і два десятих літра. Отже, я в умові задачі запишу, що оця різниця об'ємів одинадцять і два – це у нас був об'єм саме етену. Тому це буде в нас не різниця, а це буде вже просто об'єм етену. Далі. Внаслідок повного окиснення такої самої порції суміші виділився вуглекислий газ з кількістю одна ціла чотири десятих моль. І нам потрібно знайти масову частку етану у вихідній суміші. І так, ребят, що ми зараз маємо? Ми маємо суміш. В цій суміші у нас відомо об'єм етену одинадцять і два десятих літра. Далі нам сказали, що така сама суміш буде згорати. І я напишу рівняння реакції горіння. І так, записуємо рівняння реакції, як горить етан, і рівняння реакції, як горить етен. В результаті повного окиснення у нас має утворитися вуглекислий газ і е, водичка. Я врівняю ці два рівняння реакції ось так, і тепер ось так, ось так, ось так, і, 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 і ось так. Так от, ребят, що ми знаємо? Ми знаємо, Що в нашій суміші об'єм етену одинадцять і два десятих літра. Ви, ребят, пам'ятаєте, що я дуже люблю робити, люблю робити задачі через молі, тому я першим ділом знайду кількість нашого етену. Кількість нашого етену – це буде об'єм на молярний об'єм, це буде одинадцять і два поділити на двадцять два і чотири, тут літр, тут літр на моль, тобто кількість нашого етену буде нуль цілих п'ять десятих моль. А тепер, ребят, я запишу цю кількість в рівняннячко реакції. І так, що ми маємо? Кількість етену нуль цілих п'ять десятих моль. А ще, ребят, зверніть увагу, що в результаті ось цієї реакції горіння у нас утворюється вуглекислий газ кількістю один і чотири десятих моль. Тобто ось оцей весь вуглекислий газ буде мати кількість один і чотири. Але ж, якщо ми знаємо, скільки у нас буде етену, то ми ж можемо зрозуміти, скільки вуглекислого газу буде утворюватися в ось цій хімічній реакції. Ви бачите, що біля ем, цієї речовини стоїть коефіцієнт двійка, отже, у нас вуглекислого газу буде вдвічі більше, ніж самого етену. Тобто це буде один моль. Далі, якщо ви розумієте, що уся суміш один і чотири моль за умовою задачі, а тут у нас речовини один моль, відповідно, оцієї речовини уже що залишиться. Тобто це буде, я отак напишу, ось так, тобто це буде один і чотири загальна суміш, мінус ось ця одиничка, і це буде нуль цілих чотири десятих моль. Отже, я напишу, що кількість вуглекислого газу в цій хімічній реакції у нас буде нуль цілих чотири десятих моль. А тепер, якщо я знаю кількість речовини вуглекислого газу в цій реакції, то я ж можу добратися і до інформації про етан. І ви бачите, що перед етаном стоїть двічка, Перед вуглеки-, перед вуглекислим газом стоїть чотири, отже вуглекислого газу буде вдвічі більше, ніж етану. Відповідно, якщо ось цієї речовини нуль цілих чотири десятих, то цієї буде вдвічі менше, тобто нуль цілих два десятих моль. Таким чином, ребят, я уже добралася і до кількості етену, і до кількості етану. І тепер я можу запросто ось ці кількості перевести в грами. І так я знаходжу масу етену. І так, маса етену у мене буде дорівнювати кількість на молярну масу. Кількість етену нуль цілих п'ять десятих, молярна маса етену буде двадцять вісім, отже, це буде чотирнадцять грам. Тепер я шукаю масу етану. Так само кількість на молярну масу, кількість його буде нуль цілих дві десятих, маса етану буде тридцять і, відповідно, молярна маса тридцять грам на моль, і, відповідно, маса етану буде шість грам. Тепер, якщо я знаю масу окремо одного газу, окремо іншого газу, то я зможу знайти масу усієї суміші. І так, маса усієї суміші у мене дорівнює маса першого газу плюс маса другого газу, і, відповідно, це в мене буде чотирнадцять плюс шість, це буде двадцять грамів. Я знайшла масу суміші, а мені потрібно знайти масову частку етану в цій суміші. Отже, ребят, для того, щоб знайти масову частку тільки етану, мені потрібно масу тільки однесенького етану поділити на масу усієї суміші. В даному випадку маса етану у нас буде шість, маса всієї суміші у нас буде двадцять. І так як нас просять виразити масову частку у відсотках, я можу отут відразу домножити на сто відсотків. І що я буду мати? Я буду мати шістсот я ділю на двадцять, тобто я можу скоротити по нолику, шістдесят я ділю на два, у мене буде тридцять, і це вже буде відповідь у відсотках. Отже, масова частка етану в даній газовій суміші буде тридцять відсотків. Задачу ми зробили.